Всім привіт. Словаччина, Румунія. один один. Нічия. Ну що ж, давайте поговоримо, да, про цей поєдинок. Засмучений, звичайно, що я. А ось, ну. Добре. Давайте розпочинати. Давайте розпочинати. чотири три три Словаччина. Мартін Дубравка у воротах, Вавро, Шкріняр, захисники, Пікарі, Ганска у нападі, Станіслав Лоботка та Куцка з Дудою півзахисники, Стрілець, Шранц та Граслін у нападі. Румунія чотири один чотири один, Ніце в воротах, Дрегушин, Бурке захисники, Рацил, який, до речі, на мою суб'єктивну точку зору, один з найкращих футболістів цього матчу. Та Банку, на, по флангу, перепрошую. У нападі Дрегуш. Марін, центральний опорний півзахисник, Станчу та інший Маріт. Марін, це його, до речі, брат. А півзахисті Каман Хаджин по флангах. Ну, а Дрегуш в нападі. Що ж, друзі, один один. Прекрасно ви знаєте, чому я засмучений. Цей матч, він, по суті, напряму мав значення для української збірної. Давайте таблицю покажу. Я хочу привітати Румунію, Словаччину з виходом далі. Чесно, вітаю. Україна посідає четверту позицію та покидає турнір. А румуни та словаки йдуть далі. Ну і бельгійці також в парі з ним. Вітаю! Нічого не можу сказати. Вітаю, бажаю тільки успіху обидвом командам у плей-офф. По матчу. Друзі, матч був до шістдесят п'ятої, до шістдесят п'ятої хвилини. Після шістдесят п'ятої хвилини я не пригадаю жодного моменту.
Тут прекрасно все розуміємо, що команд нічия влаштовувала. Ось. А так, да, Словаччина розпочала поцікавіше. Пара небезпечних було атак. Дуда забив. Да. Ганска, якщо не помиляюсь, навішав. Навісив ідеально туди. Так м'яч, так, знаєте, так дугою так полетів. От хороша траєкторія подачі, дуже хороша. Так і Дуда склався, да? Забив. один нуль. Словаччина повела. Але Румунія відповіла. Маріц пенальті забив. Ну і я би тут би ще би відмітив би, напевно, би Хаджі, який це пенальті взагалі заробив. Розкачав, знайшов штрафний майданчик, його збили. Ну, а Марін ідеально пенальті реалізував. І все, рахунок став нічийним. У румун там був в другому таймі непоганий момент, Мартін Дубравка рятував, у Словаччини був момент. В цілому нічия, і навіть статистика показує, що тут паритет тринадцять дев'ять удари, да, чотири п'ять удари в площину, п'ятдесят дев'ять сорок один володіння, п'ять один це в нас кутові. Трішки було Словаччина краще. Але повірте, мої, мої любі друзі, моїм словам, те, що ну, після шістдесят п'ятої, сімдесятої хвилини, ну, по факту вже команди знали, що українці з бельгійцями грають в нічию. І просто нічия, яка задовільняє обидві сторони. Ніхто не ризикував. Я хочу привітати, по-перше, збірну Румунію. Я знаю, що для них це історичний успіх. Словаки та були. Словаки та виходили в плей-офф. Ось для румун це велике досягнення. Якщо б мені хтось би сказав, щоб, знаєте, що румуни ось так вийдуть, я би не повірив. Правду кажу, не повірив. А зря. А зря. Зря не повірив в Румунію. Дуже зря. Румунія — це команда, яка вийде в історію в незалежності. Пройдуть вони далі, не пройдуть, куди там вони дійдуть. Це не має ніякого сенсу. Румунія пише історію. Я їх вітаю. Ось ці емоції. Щасливі румуни. Щасливі румуни, я їх поіскренні хочу так привітати. Словаки також, до речі, були щасливі.
Я також їх вітаю. Да. Для вболівальника національної збірної України боляче за цим, звичайно, ще дивитись. Але що ж поробиш? Таке буває. Ось. Ну, що можу сказати? Вітаю ці команди і все. Ось, до речі, друзі, статистику хочу вам показати. Так, тут ви все ви бачили. Гольові нагоди, подивіться. Тобто, по суті, ті моменти, які були, вони були реалізовані. п'ятдесят дев'ять сорок один володіння. Точність паса сімдесят вісім проти шістдесяти дев'яти, чотириста три, чотириста тридцять шість передач, триста сорок три передачі точні, триста двадцять два паси в румун, двісті двадцять п'ять передач точні. п'ять один кутові, три один офсайди, з тринадцяти ударів у Словаччини, чотири в площину, сім повз ворота, два удари заблоковані. В Румунії дев'ять ударів, п'ять в площину, чотири удари повз ворота. По відборах краще були румуни, чотири сейви Мартіна Дубравки при трьох сейвах вратаря румунської збірної, двадцять три двадцять дев'ять виніс м'яча, вісім дев'ять перехоплення, одинадцять десять порушень правил, одна жовта картка в Словаччини і три у національної збірної команди Румунії. Підведу я свої підсумки, свої взагалі враження. Да. Ти бачиш Україну на четвертому місці, десь трішки, ну, звичайно, що прикро, але треба залишатись в будь-якій ситуації в першу чергу людиною і, звичайно, що я вітаю і Словаччину, і Румунію. Як би боляче не було, але я вітаю. Вітаю і бажаю і справді всього самого найкращого в плей-офф. Ну, якось так. Якось так. А найкращого футболіста, якщо виділяти, да нехай це буде Марін. Да нехай це буде Марін, який забив. Капітан, лідер, вожак своєї команди. Вожак стаї, знаєте, повів за собою команду Маріну.
І ось, до речі, гол Маріна. Другий, пам'ятаєте, тоді Україні забив, да? Ось це, по суті, гол, він став таки ключовим, правда? Ось цей гол Маріна, він став ключовим. Тому однозначно для мене він тут герой. Взагалі не тільки в цьому матчі, а взагалі, що ми беремо, як Румунія дуже здорово виглядала. Румуни, чесно, я в захваті. Я бажаю цій команді тільки успіху. Словаки також. Ну і бельгійцям. Ну і, в принципі, звичайно, що і Україні. Життя не завершиться. Воно триває. Тому якось так. Словаччина, Румунія. Бойова нічия. один один. Задовільнила нічия обидві сторони. Спокійна, мирова, тиха нічия. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.